Спасаємо. Це з міста Костянтинівка.
Так, зараз пересчитаємо. Ось сюди загрузимо.
Це кадри, відзняті волонтерами під час останньої евакуації тварин з Костянтинівки. Через наближення фронту, каже волонтерка Ірина Косенко, до них доправили понад 20 цуценят з Донеччини. Додає, раніше ті жили просто неба на розвалинах.
Понароджували просто на розбомблених будівлях. Вони отак от на вулиці, тільки голі стіни без криш, не так і бігали там в Константинівці.
Ірина каже, тварин з Костянтинівки вивозити щоразу важче. Через це тамтешні волонтери самотужки шукали машину, щоб перевезти цуценят до Дніпра.
Ми, <laughs> якщо чесно, дуже сподівалися, що в цей раз хтось інший допоможе Константинівці, але враження, що в Україні більше ніде не приймають цих тварин.
Що ви, вагітна пані?
А це кадри з Торецька. В листопаді 24-го року до військових прибилася вагітна собака. Її теж вдалося врятувати. Вже в притулку вона народила 9 цуценят, каже волонтерка Ірина. Тому, додає, і назвали її мамочкою.
У неї був живіт більше, ніж вона. І вона просто просила, молила військових забрати її також. Це не ми її обрали в евакуацію, це вона нас обрала.
Ірина каже, з жахом пригадує умови, в яких собак рятували з Донбасу. Інколи тварини просто не вміщалися в автівку.
Коли приїхала евакуація із нею, тварин місцеві волонтери, які знаходяться на місцях, грузили просто у мішках. Евакуйовані тварини – це не якісь там страшні звіри. Вони трошки травмовані.
Зараз у притулку більше 100 евакуйованих собак та котів. Волонтери дуже просять допомогти з прилаштуванням тварин, адже щороку люди все менш охоче забирають чотирилапих. Мирослава Заблуда, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.